Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Чудовий весняний день. І поділюся з вами, любі глядачі, моїм таким досвідом і враженнями. Справа в тому, що я <clears throat> вперше в дорослому, скажімо так, свідомому житті, так, користуюся комбінезоном, подарованим мені доброю людиною з Харківської області, пані Наталею. І комбінезон, в принципі, це чудова і файна і гарна річ, рівно доти, доки ти не маєш відправити потребу, так, глобального характеру в умовах польових або до них дуже наближених. Так. Особливо, коли дощ, сніг на тебе крапає, падає і всякі такі гаразди. І ти маєш зняти більшу куртку, потім меншу куртку, потім знайти, куди це все брудне, важке і вогке подіти, зняти вершу, верхню частину комбінезона. Ну, коротше, такі історії. Я із задоволенням продовжую цим комбінезоном користуватися, але, мабуть, це перший і останній комбінезон в моїй практиці. І <clears throat> я от довго думав, із чим можна порівняти такого плану враження. Так? І буквально цими днями життя мені послало досвід, із яким цілком це можна порівняти. І він наступний. Ну, в принципі, більшості з вас так, досвід з комбінезоном, скоріш за все, не знайомий. <laughs> Тому я за канонами дивовижної логіки, яка не у всіх однакова, <laughs> поясню незнайоме вам на прикладі іншого незнайомого вам. <laughs> Так, значить, цей досвід можна порівняти з тим, коли залазиш в глибини Нарнії, бронетанкової, десь там на спині лежиш, руки витягнув і самісінькими кінцями пальців там закручуєш якусь там чергову точку G. Ноги догори, щось тобі в бок впирається, у вусі навушник, і тут раптом YouTube Music вирішує, що тобі конче необхідно насолодитися свіженьким хітом якоїсь індійської музичної групи. О, це справжній треш. І коли ти не можеш перемкнути, знизити звук, нічого не можеш з цим зробити, і насолоджуєшся всіма принадами сучасної індійської, <laughs> індійських співів, гуртових або сольних. Таке життя. Будьте береженими, майте купу приємних досвідів і трохи неприємних, щоби було у пізнанні з чим пізнавати приємність приємних. <laughs> Тавтологія мені не притаманна. Heavy metal.